Всім привіт! Продовжуємо проходження fnaf. Так, я пішов шукати, напевно, лабіринт або е, ту кнопочку, де Чіка була, да? Там Чіка на, наче була. Якась кнопочка, де потрібен сьомий рівень, щоб відкрити якісь е, ворота. Як щось з цього знайду, скажу. Так, є якась... Щось я відчинив там. Той ще. Що це таке? Мазер Сайз. Коротше, щось відчинив. А що це тут? Так він підсвічується, наче... Ні, просто підсвічується. Окей, погнали тоді сюди.
Welcome to Mazercise.
Інтерком. Вітаємо до трен-лабіринту. Спалюйте калорії, поки їсте. Оформіть абонемент вже сьогодні. Суперкруті переваги включають знижки на піцу, начос, картофляні фрі та печиво. Такий запах фітнесу мені до вподоби. Ем, ясно. Ну, знайшов я, да, це біля Монті, на третьому поверсі. Ці не відчиняються. В ці я боюсь заходити. Що це було? А, це ці роботи крутяться, напевно. З, мокро... з мокрою підлогою. Окей, ну давайте кудись. Ага, да, ось вони крутяться.
These buttons change the maze.
Ці кнопки рухають лабіринт.
I wonder what the right combination is.
Цікаво, яка комбінація мені потрібна? Які кнопки? А, о! А, комбінацію ще треба знати. А як її знати? Тут написано гарантія зайнятості. Що? Журнал обслуговування. Я все ще не можу знайти причину, що викликає цей стукіт в системі вентиляції. Це вже п'ятий візит на цьому тижні. Якби я міг дістатися до цього дурного вентиляційного отвору позаду тренажерного лабіринту, я міг би дістатися до подіуму над Гатор Гольф і поглянути. Можливо, хтось, хто працює в Мейзер Сайз, знає, як це зробити. А, заждіть. Я оце підняв. Да? Гарантія зайнятості. Куди всі поділися? Лев був єдиним, хто мав копію ключа від лабіринту, але я не бачив його вже кілька місяців. Можливо, той моторошний бот знає, де ключ. Лев мав навчити його працювати в лабіринті, але замість цього він обманом змусив бота виконувати важливу роботу під театром в дитсадку. Перевірю після сьогоднішньої наради.
Блін! Тільки не кажіть, що мені треба ще в дитсадок іти. Прикро, що збереження нема. Це саме гірше. Що? Що тут кажуть? Я і так, блін, не в лабіринті. Так. Отже, у цьому лабіринті є продуховий отвір, який веде до містків над Монтігольфом. Гадаю, десь тут є пульт керування лабіринтом. Я його знайшов. Я його знайшов, пульт керування лабіринтом, але ж там якась комбінація, мені треба знати. Так, заждіть, я зараз заплутаюся геть. Тут тупик. Там ще одні двері були. От зараза ти. А в мене ще ж вспишка, я можу вспишка, якщо що. Де ця вспишка? Вспишку. Так, ну це туди, назад. Ось тут ще. А, ну. Знову до лабіринту. Коротше. Він на пів екрана, ця вспишка, вона мені заважає. Я не знаю, чи взагалі треба цим лабіринтом. Я думаю, може треба знайти е, комбінацію. А тут тупик. Тут тупик, тут тупо один тупик. Чи ні? Ні, кудись вийшов. О, я в звичайному, на звичайній мапі блукав, блін, не міг знайти, куди мені треба. А ви мені тут а, оце, прям підсунули лабіринт, в якому я зараз заблукаю, та і все. Я вже заблукав тут одні тупики. <laughs> Глухі кути, альо! Куди я б не пішов, як звідси вийти тепер? Як повернутись, може там поклацати? Ну і що, давай. Розкажи мені, яка комбінація мені треба. А, потрібен предмет. Так я можу... А, що? Я можу натиснути кнопку. Згідно з цим повідомленням, один із стаф-ботів приніс ключ від театру Суперзірка. Вхід знаходиться в дитячому садку. Там же ж той. М. Як його, блядь? Місяць. Сонце. Ви серйозно мені кажете, тепер треба йти в дитячий садок? О! Ось це сонечко, блін, довбане. Можливо, це тут? Це не відчиняється. А що тут робить це сонечко, якщо воно не відчиняється? Тоді я не знаю. <laughs> Опа. Тут і телевізор, подаруночок якийсь. Плюшевий місяць. А де ж сам місяць? Ну, не сам, він мені не потрібен, мені тільки потрібне місце, де він знаходиться. Та тут навіть не позначається закрита місцевість, відкрита. Це щось, е, якийсь збой в мапі. Ось. Знайшов. Пікап. Це десь тут. Я тут всюди заглядав. Ну он там, але ж там що, зараз ходить цей придурочний. А це що? Це були зачинені чи ні? Да. І зараз зачинене. Дитячий садок я знайшов. Тепер треба знайти театр. Це під дитячим садком. А як потрапити під дитячий садок? Якщо що, я Freddy покличу. Оп, тут цих дверей. Тут десь був о, якийсь чи подаруночок, чи записка, але я не зміг забрати, бо якраз... О, ліфт є. Лобі, ось. Ось це я не міг забрати. Перероблена піца. Скарга клієнта. Піца, яку ми замовили, була дивною. Деякі шматки були різного розміру або не підходили один до одного. На одному шматку навіть була інша начинка. Начинка. Ви переробили стару піцу зі смітника? Я ніколи сюди не повернуся, якщо тільки мені не нададуть якусь суттєву знижку. Розлючена мама. Вона сама себе так підписала? Розлючена мама. сорок. Кому це сорок? <laughs> Це... Що це? Дитячий садок? І якійсь дитині сорок років було, чи що? О. Це я взагалі чуть не пропустив. Фігурка Глем Freddy. Ну там сорок. Кому там сорок, блін? Тут є ліфт. Він не працює. Окей. Тільки от там далі, можливо.
Мені треба якось вниз. Я полазю, напевно. <gasps> Блять, то таке. А на нього працює, на нього не працює. Фредді, блять! Фредді! Фредді! Той подаруночок я вже знаходив. Вон там ще подаруночок. Треба було відразу Фредді сісти. Не штовхайтесь. Може, ото ліфтом можна буде спуститись? Блін, уже одної палички немає. Бейбі, нічого собі. А такого я ще й не бачив. Та давай я залізу в тебе. Не хочу, блін. З тим Монті. А на Фредді також працює, блін, цей. А там... А, то коробка. Вон там ще, але як туди потрапити? Працює, блін, вспишка ця. Так, я думаю, мені сюди. А ось тут і подаруночок. Можна зарядитись. М-да. Сміття тут. Маска Фредді. Хіба в мене її нема? Чого цікаво? Так, поки не буду використовувати твій заряд. Може, тут так просто пройду. А крутиться б воно ще, блін. Ти ж ти в сраку. А ось. Ласкаво просимо до Фазбер театру Фредді Фазбера. А тепер насолоджуйтесь комедійними постановами від... Е...
How is everyone doing tonight?
Бот-комедіант. Як у вас сьогодні справи, чи що він там?
Great.
Чудово.
I just rolled in and boy are my wheels flat.
Я щойно приїхав і, боже, як же мої колеса?
You might have noticed, I am a robot.
Як ви вже, напевно, помітили, я робот.
You know what the difference between humans and robots is?
Знаєте, чим люди відрізняються від роботів? Люди такі: «Уа!
Humans are like, I am going to be old and die.
Я скоро стану старим і помру!»
Robots are like, I will outlive you all.
А роботи такі: «Я переживу вас всіх».
What a great audience.
Яка чудова аудиторія. Тут її немає.
Next joke loading.
А, один. Один, до речі, один робот дивиться. Який молодець.
Next joke loading.
Is anyone here from out of town?
Тут є не місцеві? Я не місцевий.
Is anyone here?
Чи є тут хто? <laughs> Ну, один же ж робот є.
Pause.
Пауза. Гра бі бі World почала працювати з перебоями. Клієнти скаржилися, що з часом вона починає глючити.
Where are you? Come to I have nothing in there.
Я пішов до театру, щоб полагодити її, а вона зникла.
I am confined to this building. Tell me, from where you come from.
Я не бачив запиту на переміщення, тож вона все ще має бути десь там.
Do they call it pop or soda? Well, here we call it have fun at the concession stand for the next fifteen minutes.
Думаю, я перевірю ще раз після зустрічі колективу.
And that is no joke.
Знову жартики свої.
But seriously, what is the deal with hot dogs?
А він мене... Ну, він нічого не, не робить.
Turns out, it's two for one at the concession stand.
Я думаю, може буде ловити мене?
That is a pretty good deal.
О, блін, тікати. Десятий рівень. Та йоли-пали.
So, where are all my single dads? Any single dads tonight? It's all about my single moms.
Десятий. Куди ж мені треба?
Single moms tonight. There is no punchline. This collected data will be shared or sold to Fazbear Entertainment's marketing and business purposes.
А, ну це я спустився, заждіть. О!
Segway missing, accessing gag file.
Підведення відсутнє. Та й ладно. Ненавиджу таких роботів.
Why the jig across the road to get to the great savings of Gifts.
Вони там валяється.
With every purchase of one hundred dollars or more, get a collectible Pizzaplex mug.
Блін! Тут їх дофіга, а збереження аж там.
Now that is a pretty good deal.
Та заткнися ти вже. Вони не працюють начебто. Ну да.
Aren't parents the worst? Any of you kids have parents? Don't you hate it when your parents take you somewhere fun then abandon you? They're all like, I guess if I don't go there they are his favorite pizza before I grow up.
Відповідь. Інструкція по Mazercise. Перемістіть темно-зелений колір у куток, звідти ви зможете розібратися.
That makes me a good parent.
Що? Темно-зелений колір у куток?
Closing line.
Темно-зелений колір у куток? Що це означає? Генератори. Мені треба вимкнути генератори.
Did you ever notice how people are so obsessed with delicious mouthwatering pizza?
Так, ну вони не працюють, правильно?
They're all like, hey, I would love some delicious mouthwatering pizza.
Вони ж не працюють.
I bet a few of you are just thinking the same thing.
Freddy, блін. Ти тут є?
Am I right? Robots cannot eat delicious mouthwatering pizza. We just go around saying beep boop. Am I right?
Гримерка якась. Ух ти, який Freddy. Гарний.
But seriously, folks, enjoy your visit and enjoy Your delicious mouth-watering pizza. Next show in an unspecified number of minutes.
Темно. Так, це вже у підвалі. Freddy, де ти? Скільки можна тебе чекати? Ці, значить, телепортуються, блін.
The next show will begin in five minutes.
Наступне шоу розпочнеться за п'ять хвилин. А він не може телепортуватися, блін. Ключ є. Тепер мені вибратися звідси треба. Так, вони ж мене не дістануть. Вони навіть не реагують на мене, це добре. Окей. Все. <laughs> Easy. За допомогою Freddy.
Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater. Now enjoy the mystery and magic of the one and only Staffbot.
Ladies and gentlemen, boys and girls, what I am about to show you may confound and confuse you.
Так, а де ж вихід там?
Some may become scared, yet I implore you, do not be frightened by the mystical.
З Freddy взагалі легко. Головне не забувати, що він є. Бо я про нього забуваю. Easy. Все, зараз іду зберігатися. Картка та є. Темно-зелений в кут треба помістити. А як це зробити? О, тут є подаруночок. Ну, така подаруночок. Лучше, краще вже перепустка, ніж оці всякі світера, на що не треба. Підкличу Freddy, що він поблизу був. Ить! Так, а де? Десь в тій стороні. Йолипали, тут такі лабіринти страшні. Да, я вийшов назад. А де? А! Ось воно. А, і ось мені видно тепер. І що? Темно-зелений в кут мені треба, сказали. А в який з кутів? В той?
Що я зробив? Окей, я трохи підгледів, не знаю, чи вийде чи ні, бо самому я тут нічого не розумію геть. Що за циферки, що вони роблять, ричажок туди-сюди, вверх-вниз, вправо-вліво, якась фігня. І що я зробив, я не знаю. Я не знаю, я все по інструкції зробив. Якби я знав хоч куди мені треба, можливо, тут щось і відкрилося десь. Тут все зачинено. Нема нічого, тут все зачинено. Тепер навіть це воно так лабіринтом і залишилось, не став би коридор. Але щоб я дійшов, куди мені треба. Я ж не знаю, куди мені треба. Куди мені треба? Там ще лабіринт. <gasps> Є! Спрацювало! Трохи не так, як на відео, але... Знайдіть станцію перезарядки ліхтарика. Блін, вчасно. Він геть розрядився? Блін, він геть розрядився. Класно. Перемогти Монті та забрати його пазурі? У мене ліхтарик не працює, заждіть. Дайте я його заряжу. Так, ура. Ліхтарик зарядив. Погнали.
О, я знову тут. Ух ти, що це? Я влучаю, ні? Сплеш відерце якесь. Я так і не вияснив, як перемогти взагалі цього, блін. Ой-ой. А на нього взагалі нічого не діє. Не фазбластер, не фазкамера. Ой-ой. Він що, буде стріляти? Не буде? Куди ж мені тікати, я ж не знаю. Сплеш відерце. Ось відерце. Але що робити? Куди він побіг? Що він бігає? Туди-сюди. Хоч би тупиків тут не було. Ой, Freddy не визвати. А що, може стріляти прям туди треба? Та блін, як же ж від нього втекти? Він це зламав. Тепер я взагалі не можу бігти.
По-перше, я його не бачу. По-друге, я не розумію, що робити. <gasps> А, це зламана ця. Блять, куди він стрибав? А, добрий вечір. Вони перезаряджаються? Він їх ламає. Як же ж мені... Що зробить? Спустоште. А, це пропустити. Я думав нажати кнопку. Навпіл просто. Чудово. Блін, ще втекти звідси треба тепер. Це саме складніше. Куди ж мені тікати? А я не можу нікуди втікти. Тут нема куди тікати. Зараз щось буде просто. Кат-сцена якась. А, все. Поліпшить. А, ось. Ой, та щоб тебе. Сюди.
А, я досі в Монті. Зараз ці двоє проїдуть. Де вони там? Далі наче легше. Вибратися звідси. Блять, так і знав. Все, фух. Є. Ага, так, тепер ще не попастись тут, би і піти на збереження. Збереження. Та йоли-пали. Ще попасти в це збереження. Все, давайте на цьому завершимо. Поліпшимо вже Freddy в наступній серії. Всім вельми дякую за перегляд та до зустрічі!